Наполеглива, рішуча, цілеспрямована. Саме така приватний нотаріус Tetjana Хміль. Жінка, яка знає, чого вона хоче в цьому житті.
До цього часу все, що я планувала, все, що я хотіла, слава Богу, воно в мене є. Бажання, і ще і не тільки бажання, а й віра. І тоді буде все добре.
Батьки довго думали, яке ім'я дати дочці. Врешті бабуся назвала її Тетяною.
У мене дуже цікаво все проходило, як мене називали. Якщо хочете, я вам розповім.
Так, звичайно.
Мене дідусь взагалі хотів назвати далеко не Tetjana. Я як сімдесят сьомого року народження, в той час, сімдесят сьомі роки, йшов кінофільм французький про Жанну Марію. І дідусь, звичайно, побачив по телебаченню цей фільм і пішов тихенько мене записав у сільську раду Жанна Марія. Два місяці пролежало це свідоцтво про народження. Всі мене називають Tetjana, а він називає Жанночка, Марійочка. І коли мама запитала його, тату, ну що, яка ж вона Жанночка, яка вона Марійочка, вона Tetjana. І він показує нам це свідоцтво. То я до сих пір кажу, мамо, ну була б я б уже Жанна Марія. Тому таке в мене двойне ім'я було.
Буває так, що істинна любов до свого імені приходить не відразу.
Треба включати,
Ось і Tetjana Хміль лише подорослішав зрозуміла, що її ім'я найкраще.
Я довго не цікавилася своїм іменем, тому що хочу в першу чергу сказати, що воно мені не подобалося до останнього дня. Але коли почала вичитувати і цікавитися значенням цього ім'я, я зрозуміла, що воно саме яке не є найкраще. Якщо дивитись по церковному, це великомучениця. Є у нас навіть така ікона. Тому я вважаю, мені своїм іменем дуже і дуже повезло.
двадцять п'яте січня для Тетяни Хміль не просто свято.
Він мені записує.
Це особливий день, до якого готуєшся як до Нового року чи дня народження.
Ну, а це щоразу взяти камеру таку. Нас знімають. Це єдине свято, яке святкується два в одному. Тому коло друзів, що, що двадцять п'ятого січня кожне свято для нас по-різному святкується. Коло друзів збирається, відпочиваємо, святкуємо не лише ім'я, але, звичайно, йдемо обов'язково в церкву. Так як я і всі мої друзі віруючі люди, то перш ніж чим ми сідаємо за стіл і святкуємо День Тетяни, звичайно, ми йдемо в церкву, ставимо свічку за здрав'я всіх Тетян, і щоб їм Бог так і допомагав, як він цьому і допомагає. Ви що думаєте, я вийшла на сцену?
Як і на день народження, двадцять п'ятого січня Tetjana отримує подарунки від родичів.
Такого дня Тетяни немає, щоб мама мені щось не подарувала. Це в першу чергу може бути іконка, це може бути якась свічечка, у вигляді фігурки Тетяни. Це може бути е, квиток на якийсь концерт, ну і таке все різне.
В цей день Tetjana Хміль не лише відзначає своє свято, вона вітає всіх Тетян міста.
В першу чергу залишатися і відповідати саме тим рисам, яким є нам притаманні, і не зупинятися на досягнутому, звичайно, ставити перед собою цілі і досягати їх. Всього вам найкращого!